Розпочинається наша зустріч. Дніпро один. Про склади команд Яків Кінарей, лінія захисту така. Василь Рудіч на лівому фланзі. Зараз саме він виконував номером у центрі шістдесят третій Марко Сапуга під Юрієм Климчуком сьомим. Відповідь Руха вдалося їм е, упіймати Дніпро один на помилці. Яків Кінарейкін просто браво, наш голкіпер Василь помилився. Кутовий не, дотя... не доходить до м'яча Кінарейкін, там Климчука хитає корпусом Климчука Адамюка. І прямує далі до штрафного, зустрічає його Едуард Сарапій і порушує правила. І влучає у стійку. В центрі поля передачу, проходить атака за правим флангом. Третьяков. Довбик ні, не став боротися Довбик. І Дідика було небезпечним для власних воріт. Кутовий випереджає Сарапія. Бланко повертає м'яч поближче до штрафного майданчику. Мирошниченко! Гол! Денис Мірошниченко! Свій удар демонструє. Намагається м'яч виштовхнути спини суперника. І все, перший тайм ось так динамічно. Рейкін головою зіграв Кравець. Влучна передача на самого Кравця. Атакує Рух. Включився. Допомагає перервати цей простріл. Мирошниченко. Бере гру на себе. Передача далі. Бланко підставляється Домінго Бланко. Зараз цікаво. Тут Мірошниченко має удар. Значки до стоїть дев'ять і п'ятнадцять до дуги, але м'яч не на дузі. Довбик і гол! Кладе. два нуль. Рахунок стає на користь Дніпра один. Артем.
Подача, Довбик! Гол! Артем Довбик тепер з, зі стандарту з кутового забив. Знову Рубчинський, ні, важко прийняти. Климчук. Ось контратака Руха чи не перша у другому таймі може бути небезпечною. Климчук, передача у відповідь йому. Ні, ставить спину. Да. Занадто прогнозовано це було. Вибивав вперед, тут забарилися, звичайно, футболісти, що у передній лінії грали. Крапівцов реагує на удар Талес. Проявляв себе Кінарейкін, ну, разу і не давав так хід Горіну. Що потім вже почав забігати, коли вже не потрібно цього було робити. Гаджиєв на себе взяв гру, немає положення поза грою у Когута. Гол! чотири нуль. Ігор Когут каже. Це, звичайно, із гумором. І на цьому все. Фінальний свисток лунає. Степан Лапко завершує цей поєдинок. Наступних зустрічей.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.